Да буде срач. Поїхали. Поїхав за кордон, зрадник. Залишився ідіот. Пішов добровольцем, сам винен. Ви ж сто тисяч отримуєте. Не пішов ухилян, патріотік диванний. Отримав поранення, знав, куди йшов, не отрипав. Ага, у штабах дупу грів. Збираєш донати? жебракуєш. Не збираєш байдуже чмо. Волонтериш, піаришся. не волонтериш, зрадник грьобаний. Критикуєш владу, агент Кремля не критикуєш, Лакей банковою. Топиш за Зеленського. Зелений не топиш. Парахабот. Радіш успіхам ЗСУ. О, включився піар офіс. Критикуєш ЗСУ, деморалізуєш, працюєш на ФСБ. Робиш контент про війну? Піар на крові. Не робиш. Що ти мовчиш, тварино? Воював, мовчи тихенько. І ясно, що псих фронтовий не воював, не маєш права говорити. Смієшся? Війна, який сміх, поїхав на море. Люди гинуть, а ти в купальнику. Якщо хочеш мати свою думку, тебе з'їдять. Адже кожен знає, як правильно, і кожен вбиває словом. не гірше за ракету. Військові тримають фронт, а цивільні не можуть тримати стрій. Бо поки одні вмирають, інші строчать хейт. І називаються. Любов до України.